Два шари шумки, змащені перемикачі, змащені стабілізатори, окремо зашумлений пробіл, P B T кейкапи з українською розкладкою. Ні, це не Keychron, це не якийсь там Asus, це Hator. HATOR Rockfall два. У мене сьогодні дві клавіатури з цієї лінійки: HATOR Rockfall два Optical T K L і HATOR Rockfall два T K L Mecha. Сьогодні ми подивимось, чим вони відрізняються одна від одної і чим відрізняються від попереднього покоління. Перед цим нагадую вам, що я допомагаю зібрати на два дрони сто двадцять восьмій бригаді територіальної оборони з Вугледарського напрямку, тому дуже вас прошу, закиньте, будь ласка, десять-двадцять гривень на банку в описі. А за найбільший донат вони подарують вам крутий приз. Дякую всім, хто донатить, банка в описі. Зовні клавіатура не дуже змінилася, і я думаю, важко буде відрізнити ось так перше покоління від другого, але я розкажу вам як. По-перше, всі T K L Rockfall зараз це друге покоління, бо перше покоління вже не випускається. Але можуть бути якісь залишки в якихось магазинах, тому ви просто уточнюєте у продавця. Ну і, блін, в назві повинна бути цифра два. Між собою ці дві клавіатури теж не відрізняються. Якщо ви візьмете білу меха і білу Optical, то вони будуть однакові, бо найголовніша відмінність всередині. Optical – це Kailh Optical, тобто ці клавіатури виключно на оптичних каїлах, а меха, меха вже на перемикачах Hator Aurum. Ще одна відмінність – меха має більше варіантів кольорів: чорний, білий, жовтий, м'ятний або ліловий. Rockfall два T K L Optical має тільки два кольори – чорний та білий. Це станом на зараз, може, кольори і додадуться. Ну а тепер дивіться, що ж змінили в нових Rockfall'ах. Той самий корпус, тільки bottom case став, як на мене, кращий. Top case не змінився. Знімаємо його і бачимо, що пластина, в яку вмонтовані свічі, з анодованого алюмінію, для того, щоб добре відбивала світло. Не біла, а ось така фольга, щоб світилося краще. Під пробілом силіконова заглушка, щоб зменшити шум. Також бачимо шар піни між пластиною і платою. Між платою і bottom case ом ще один шар піни. Дуже добре. Звичайно, хотілося б gasket mount, піну більш товсту, але, друзі, давайте будемо реалістами. Меха коштує три тисячі гривень, Optical коштує чотири тисячі гривень, тому, в принципі, у мене питань немає. Прикольно і те, що окремо в комплекті є шматочок шумки для пробілу. Це ви самі повинні поставити, якщо захочете. Як на мене, різниця з цією штукою і без неї мінімальна, але я вам дам самим послухати. Загалом зібрано все добре, top case не люфтить і не скрипить, як, наприклад, в Akko. Та й в цілому клавіатури приємні. Оця шумка, що я показав, однакова для обох клавіатур, тому показую тільки на одній, щоб іншу просто так не розбирати. Перемикачі Hator Aurum змащені вже з заводу. Ефекту піска в них немає, вони плавно ходять, мені особисто подобаються. Їх два види: orange, тобто помаранчеві, як у мене, а також індиго, тобто сині. Orange лінійні, індиго клікають. Свічі розраховані на сімдесят мільйонів натискань, Сила натискання у моїх Orange тридцять вісім грам сили, хід до спрацьовування один і дев'ять міліметрів, а повний хід чотири міліметри. Стабілізатори змащені також. І послухайте, як звучить Rockfall два T K L Mecha. І ось звук пробілу без шумки і з нею. Тепер послухайте Rockfall два T K L Optical. Свічі і стаби тут змащені також, сила натискання п'ятдесят грамів, хід до спрацьовування один і дев'ять міліметра, повний хід чотири міліметри. Термін служби вісімдесят мільйонів натискань. Мені особисто більше сподобався тайпінг і звук клавіатури Mecha. Оцієї. Ще одна дуже крута фішка нових Rockfallів – P B T Double Shot Keycap з українською розкладкою. Зараз, наскільки я знаю, такого не робить ніхто. Так, вони можуть зробити просто гравіювання на P B T кейкапах, і тоді, ну, англійські символи будуть світитися, а українські ні. Або можуть просто зробити A B S кейкапи, щоб все світилося, але от щоб P B T Double Shot кейкапи ще й з українською розкладкою, такого, наскільки я знаю, не робить ніхто. Стерти ці кнопки можна хіба що наждаком, і я знаю, що зробити таке недешево, тому тут респект. Думаю, не треба говорити, що версія Optical має такі самі кейкапи. Що ще мені подобається в цих клавіатурах, це розкладка. Це класичний формат T K L вісімдесят відсотків, тобто цифрового блоку нема, але більше нічого не чіпали. Як кнопки були на своїх місцях, так і залишилися. Все по класиці: еф один над двійкою, довгі шифти, відокремлені стрілки, ніякого зміщення або зменшення розміру кнопок. І додаткових зайвих кнопок або крутилок теж немає. Давно я таких клавіатур не бачив, зараз трохи інша мода, тому за класичний вайб Hator Plus особисто від мене. Ще один момент, про який треба розказати.
В цих клавіатурах немає хотсвапу. І з огляду на ціну цих клавіатур я, в принципі, не дивуюся, але ось такий пулер покладено в комплект. Тобто оця частина для кейкапів, оця частина для перемикачів. Тому не вздумайте ним видирати свічі, бо зламаєте клавіатуру. І не кажіть потім, що я вас не попереджав. Софт такий самий, як і для клавіатури Skyfall Pro T K L. Тут ви можете перебіндити кнопки, як забажаєте, написати макрос, налаштувати заблоковані комбінації в ігровому режимі і, звичайно ж, погратися з підсвічуванням. Воно тут дуже яскраве і саме по собі, і за рахунок того, що відбивається від металевої пластини, і через те, що світяться і латинські, і українські символи. Ефектів багато, зробити свій тут теж можна. Що ж, очевидно, що це майбутній хіт на українському ринку, бо е, все зашумлено, все замазано, гарний тайпінг, гарні кейкапи, гарні перемикачі, цікаві кольори. За три тисячі гривень? Ну, звучить неправдоподібно, але це так. І це без усіляких там знижок, акцій і так далі. Ну, якщо хочете оптику, то треба буде тисячу гривень доплатити, але ну, це оптика, вибачайте. Не хочете оптику, купуйте меху. Хочете оптику, купуйте оптику. Тому я вважаю, що на ці клавіатури чекає успіх. І ще скажіть мені, що вони цього не заслуговують.